Доброго всім дня! Запрошую вас сьогодні приготувати дуже просту та смачну їжу. Настала пора овочів та фруктів, і хочеться готувати завжди щось легке і щось дуже-дуже швидке. Ось сьогодні саме така страва. Знайшла я її на просторах інтернету, рецепт цієї страви. Сьогодні ми готуємо кабачок. Уже ми з вами готували і пиріг з кабачка. До речі, він був дуже-дуже смачний. Чи всі його спробували? А сьогодні ми з вами готуємо не то коржик, не то перепічка, але випічка смачна. І, до речі, дуже вона зручна тим, що в жару, в таку спеку, кожна хазяєчка на кухні дуже ж таки страда від цієї спеки. А тут ставимо до духовочки і все в нас готово. Розпочинаємо. Спочатку ми беремо кабачок грамів 350-500. У мене, до речі, саме пів кіло вийшов кабачок. Але я не обрізала хвостика, як ви бачите, тільки кінчик одрізала. Хвостик, щоб мені було зручніше терти. І натираємо на крупну терку. І ось так дотерли ми свій кабачок. До речі, якщо він у вас молоденький, то тріть його зі шкіркою. А якщо не дуже, то обчистіть, видаліть насіння. Якщо він у вас дуже соковитий, то ви беріть, видавлюйте з нього сік, перекладайте в другий посуд. Це у нас було наглядно. Отак. Молоденький, соковитий, гарний. І отак сік відставляємо. А тепер беремо 100 грам твердого сиру, який вам подобається. Також натираємо на терці. А тим часом духовочка наша включена на 180 градусів і прогрівається. І відразу сюди кладемо сіль 1/3 чайної ложечки. Розбиваємо 2 курячих яйця. Відправляємо у нашу суміш 2 столових ложки борошна з гірочкою. І також кладемо пів чайної ложки розпушувача. Це перемішуємо.
А також, хто бажає, додає чорного перчику молотого, щоб придати пікантності нашим перепічкам, то ще й перчику. Небагато, трішки так. І дивимося по своїй консистенції, що нам сюди треба ще додати. В залежності від того, який у нас кабачок та якого розміру яйця, то ми дивимося, що сюди треба ще додати. І ось ми все перемішали, і по консистенції я бачу, що тут не завадить ще трішечки борошна. Бачите, яке воно у нас на вигляд. І додаємо. Отак, з півложки кладемо. Додали. Тим часом духовочка в нас вже прогріта. І зараз ми будемо з вами формувати наші перепічки. До речі, якщо у вас кабачок, як в мене, півкілограмовий, то у вас буде у наших перепічках чи то коржиках відчуватися його смак кабачка. Якщо ж ви візьмете його 350-грамового чи 300-грамового, то у вас навіть буде переважати смак сиру. То ви відразу можете вибирати, що ви хочете відчути. І згідно того класти більше чи то кабачка, чи то сиру. Формуємо наші перепічки. Маємо наше деко пергаментом. І якщо ви в ньому не дуже впевнені, от я купила новий і тому не дуже в його якості впевнена, тому я його змазую відразу олією. Не будемо експериментувати, прилипне чи не прилипне, гадати. Краще ми перестрахуємося. Отак швидесенько його промастили. І, до речі, відносно духовки, я вам сказала невірно 180, перевірила 200 градусів наша духовочка, 200. І отак ложкою розкладаємо. Спочатку по одній ложці кладемо, щоб зрозуміти. Але можна тісто зробити було ще густішеньким. Я бачу, що воно таке рідкувате. Ну, нічого. Це у нас свого роду експеримент. Подивимося, що з цього вийде. Отак.
Формуємо 6 штучок. 6. Ставимо в духовочку на 20 хвилиночок. Пройшло 25 хвилиночок, і наші чи то коржики, чи то перепічки готові. Ви знаєте, помидорку я поклала не зря. Я його вже граминочку, коли знімала з деко, то покуштувала. Хоч граму, думаю, що ж до нього хоч треба. І ви знаєте, я би вам сказала, що дуже до цих перепічок проситься або сметанний соус, може бути майонезний з часничком, або помидорка. І ось ми зараз з вами скуштуємо. Взяли перепічку, поки вона тепленька, положили помидора і куштуємо. Смачно! Гаряченький ще сирочок, присмак кабачка, я вам скажу добреньке. Як для мене не достає трішки-трішки, я би перчику ще поклала і зробила часниковий соус. Ну, таке, звісно, на сніданок не з'їси, що з часничком. А ось в такому вигляді може бути і сніданок, і перекус. Рекомендую. Смачного вам!